8 травня Україна відзначає День пам'яті та примирення. Символом залишається мак пам'яті. Це означає, що ми вшановуємо усіх, хто боровся з нацизмом, та усіх жертв такої великої трагедії для суспільства.
Скаути Покровська доєдналися до акції «Мак пам'яті та примирення» вже багато років. Ну, років 5, як я пам'ятаю. З 2014 року цей символ активно використовується і в нашій країні, як і в ряді європейських і світових країн. Ця квітка – це не просто квітка, яку вибрали як символ пам'яті та примирення. Ця квітка заслугувала, бо вона – це цвіт крові. А на нашій землі за незалежність, за нашу свободу пролито її так багато, що маки розквітають як головна квітка країни.
Другий рік поспіль українці проводять цю пам'ятну дату в умовах повномасштабної війни Росії проти України, яку називають найбільшою війною в Європі з часів Другої світової. Чимало жахіть війни, які раніше асоціювалися з останнім глобальним конфліктом, стали реальністю в Україні внаслідок воєнних злочинів російської армії.
Ми пам'ятаємо, яким страшним лихом для України була Друга світова війна. Пам'ятаємо, що ворог був здоланий суспільними зусиллями Об'єднаних Націй. Ця війна зробила нас сильніше.
Скаути Покровська спільними зусиллями створили близько 200 маків для подальшого їх розповсюдження на території всієї Донецької області.
Цього року дівчата з нашої організації виготовили майже дві сотні зразків цього символу, маків. І ми об'єднали заходи, і у нас з'явилася така можливість цей мак розповсюдити по всій області. А також на 8 травня, саме в День пам'яті, ці наші квітки будуть покладені, розкладені на братніх могилах кладовищ Зеленівка, Гришино, а також нашого міста.
Так, нещодавно у рамках підготовки до Дня пам'яті та примирення скаути Покровська спільно з громадською організацією «Ініціативний Покровськ» провели толоку на братніх могилах Зеленівського цвинтаря. Привівши до ладу захоронення, поклали вінки з макових квітів. З 2014 року символом пам'яті про Другу світову війну є червоний мак. Це визнаний у світі символ пам'яті за загиблими у битвах з часів Першої світової війни. Пам'ятаємо, перемагаємо.